Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту СумДУ. Спеціальність економіка. Освітня програма "Економічна кібернетика та бізнес-аналітика". Освітня програма "Економіка і бізнес". Спеціальність облік і оподаткування. Освітня програма "Облік і аудит". Спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Освітня програма "Фінанси". Освітня програма "Банківська справа". Спеціальність менеджмент. Освітня програма "Менеджмент". Спеціальність маркетинг. Освітня програма "Маркетинг". Спеціальність підприємництво та торгівля. Освітня програма "Підприємництво, торгівля та біржова діяльність". Спеціальність інженерія програмного забезпечення. Освітня програма "Кіберспорт та розробка комп'ютерних ігор". Спеціальність публічне управління та адміністрування. Освітня програма "Публічне управління та адміністрування". Спеціальність міжнародні економічні відносини. Освітня програма "Міжнародні економічні відносини".